Обрізаємо ожину весною. Скажете, що потрібно восени. Ну, пішов дощ. Може, нічого і не обрізав. Скажете, що потрібно восени обрізати. Можливо, і потрібно, але ми завжди весною обрізаємо і завжди ожини повно. Так що, я думаю, різниці немає, коли її обрізати. І якщо ви її не обрізали восени, то обрізайте весною. Як ми обрізаємо? Ось оці сухарі, які минулого року були з плодами. Їх видно, що вони вже сухі. Просто беремо їх і видаляємо. Спочатку видаляємо ці всі сухі, і потім картинка роз'ясниться, що ми залишимо із того молодого. Підтримуйте україномовний YouTube, слідкуйте за нашою ожиною, тьфу, за нашим каналом, ставте отак. І дивіться наші відео.
Ой, наш трухльовий там вже.
Угу. Так, оце минулорічні такі. Ми їх видаляємо. І коли всі минулорічні ми видалимо, трошки тут роз'ясниться картинка. І з молодих тоді залишаємо штук чотири-шість таких самих сильних. Я зазвичай ті, що ростуть десь в сторону, або є такі тройники, я їх викидаю. І ну, чотири, п'ять, шість пагонів вам достатньо буде, щоб у вас була ожина для власних потреб з головою.
А ось ягідки, які минулого року засохли.
Бо не було дощів.
Да, і ми їх не встигли з'їсти. Одна сторона сонячна взагалі майже миттю вся висохла. Та що більш тіні, от ті ягоди й поїли. Дощу не було.
Це залишимо, це залишимо. Кому треба саджанці, можемо відправити. Ожина не колюча і дуже смачна і крупна. І солодка. Ось у нас є саджанець, який приріс.
А,
Ось цей саджанець. Можемо комусь відправити.
пишіть.
А як же, може для тіктокерів сказати, що саджанець, там он ще один є. Шпалера, може комусь цікаво. Ось ця капельна стрічка тут у нас вже три роки.
Це я натягувала.
Ні струпла, нічого собі. Прекрасна річ. Так що, якщо у вас капля є стара, не викидайте. Для таких речей можна використати. Стяжечками фіксуємо і все, і ждемо урожай.
Мирон, ти ждеш врожай? Ждеш? Ти ждеш врожай кураги.
Мабуть, да.
М, та й красиво.